Вітаю вас на каналі Анастасії. В мене відбувся шопінг-влог, і я вам покажу всі свої літні покупочки. Ми маємо сьогодні тільки одяг і взуття. Я думаю, що вам буде дуже цікаво, тому що це все можна до сих пір купити. Це саме головне в цьому шопінг-влогу. Я покажу вам стилізації, які я беру з собою у відпустку, і ви зможете це все придбати. Клас! Поїхали! Дуже багато покупочок я зробила в Зарі. Перше — це одяг, і я замовила собі штани. Отакі яскравезні, боже мій. Я вже їх бачила, тому що в мене тут є менший розмір таких самих. І я подумала, блін, хотілося б оверсайз, щоб вони були ось так, як ці мої коричневі. Я вам їх показувала, здається, осінню. І тут мені захотілося такі самі, такого самого крою, щоб вони були широкі і такі класні. Навіть я помітила, що попка хорошо виділяється в цих широких, не дивлячись на те, що її якби мало би не видно бути. Але в цих джинсах її видно хорошо. Мені це подобається. Тому що я не люблю, коли попа така плоска, коротше. Я вам примірюю, покажу. Вони з джинси, дуже класний колір, можна буде поєднувати з оранжевим, з білим, з коричневим. Блін, даже зараз. Можна буде одягати базу і ось ці яскраві джинси, і це буде... Ще й зелений. Я так люблю зараз зелений і коричневий. Це мої два улюблені кольори. Замовила я перший раз в 36-му розмірі, а другий раз в 38-му, бо захотілося, щоб воно було іще більш оверсайз. Хоча ці також оверсайз, просто трошки вище по талії сидять, не так низько, як би мені хотілося. Тому що, в принципі, я можу паском регулювати висоту, а от широкість джинси <laughs> я не можу так контролювати. Джинси 38 розміру сіли так, як я хотіла. Вони сидять нижче пупка, тому що якщо я візьму 36 розмір, вони будуть ось з такою посадкою. Хоп. Нагадую, що мої параметри 88 см, 64 см і 88. Зріст 176 см. Мій улюблений образ. Мені дуже подобається. Особливо на розмір більше. Прямо те, що треба було. Вау! Мені подобаються кольори, мені просто все подобається. Прямо переді мною я вам покажу найкращу покупку. Це мій образ на день народження. Дівчатки, там таке гарне. Перше, це такий корсет. Подивіться, як він офігенно виглядає. І в мене тут цілий костюм. Цілий костюм, боже, я вам це все покажу, зраджу, але не буду показувати на собі. О, блін, покажу на собі. Тільки обіцяйте лайкати потім в інстаграмі мої фоточки. Обіцяйте. Дівчатки, І штани такі широкі. Ой, дівчатки, воно ще так блистить на сонці. До речі, зараз сонце хороше, і ми можемо це оцінити. А на фотографіях, о, піца. Я дуже голодна, я цілий день сьогодні тільки повернулася додому, зразу сіла вам знімати відео. Чи добре? Дякую. Так, зйомка йде, зйомка йде. Колір, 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 колір. Дівчатки, який же тут колір гарний. Ой. Я думаю, що коли покажу вам на собі цей образ, ви просто будете приємно здивовані, яке воно гарне. І це я купила в ZARA, в ZARA, уявляєте? Я бачила, що воно пропало з наявності, а потім знову появилось. Думаю, що вони швидко відшили ще таких. Подивіться, який колір. А коли фотографії будуть зі спалахом, як воно буде блищати вночі. І ось так костюм виглядає в житті.
Look, baby, I'm way too high to be worried about what a nigga said about me. I'm way too fly to be coming down, dishing out game for the free. I'm way too fly not to go and run the numbers up and hit them with a fee. You way too dry to be hating on the dripping nigga.
Як вам? Я думаю, що це дуже і скромно, і гарно, і стильно. По іронії долі, у мене немає взуття під цей красивенний костюм. Мені прийшлось шукати. Бляха, вау! Прийшлося шукати. Це, звісно, я експериментально замовила. Я не знаю, як воно по кольору підійде до цього костюма. Але подивіться, вони будуть під джинси дуже гарно. Я подумала, що якщо я куплю собі таке взуття, я потім зможу його одягати іще під якісь звичайні свої образи, коли мені захочеться. Давайте подивимося, як поєднується колір. О, нічогенько. Хотілося б тільки сумочку ще якусь темно-синю, але темно-синю сумочку я вже не встигну, бо я через 2 дні вилітаю. 39 розмір замовила, я не хочу, щоб мені щось жало, а воно так ще вузько-вузько йде. Вони дуже якісні, вони виглядають дорожче, ніж я за них віддала. Я за них віддала 2000 гривень. Блін, дівки, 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 я не знаю. Ай, не фокусуйся на моїй голові. Ладно, я вам точно зніму поближче, не будемо витрачати на це час. Але вони гарнющі. Я надіюсь, що вони підійдуть, тому що, в принципі, тут тканина така сама, як і там. Оцього бежевого кольору, такого навіть не бежевого, а екрю, трошки сіруватого. В принципі, примірюємо. Вони на ножки дуже гарно виглядають, але я б не сказала, що вони суперзручні. Це такий каблук високий. Під джинси, як я й думала, виглядає гарно. Хоча я ще собі подумаю, чи залишати їх. Тим більше вони не підійшли до мого образу. Бачите, реально переливаються і блистять. Симпатичне поєднання кольорів, гарна модель, але я не впевнена, що я буду в них реально ходити. Тому я не знаю, чи їх залишати, бо я не люблю залишати речі, в яких я не ходжу. Так, це що таке? Я думала, я замовила інше. <laughs> Ну, Експериментальна також пара. Я собі точно щось поверну. Ну, дівчатки, якщо зрівнювати з оцим, ну це взагалі. Хоча ці просто простенькі, і на кожен день, я думаю, їх можна буде носити, бо не такий уж високий каблук, як тут. Будемо приміряти, вони схожі, як будто на шкіряні. Боже, вони хєрові. Якісь покоцані, з якимись тріщинами. Хотіла сказати, класні, м'якенькі. А можна буде <laughs> поносити і повернути рекламацію, повернення оформити, сказати, що в них брак потім. Що, типу, я один раз одягнула, блін, ZARA до мене ніколи на рекламу не прийде після цього. Це їхній прикол, я могла би цього навіть і не помітити. Виявляється, вони дуже зручні, прямо, дівчатки, дуже класно в них ходити. Зручно. Такий дизайн цікавий, але вони мені не підійшли по кольору до мого образу, тому я їх повертаю. Але ви придивіться, якщо вам потрібен такий колір. Вони не вузькі, через це ножку не передавлює, і в них буде зручно ходити.
Who they wanna be, I'm ran up my partners, I'm too activated now. They know that I'm popping, I ain't had to say it now. I've been out here living, let them actors play around. She gon' let me rub it, flip it, smack it.
Другу посилочку я покажу вам одразу в мішечку від пилу. Я вже її подивилась сьогодні зранку. Вона мені просто в 9 ранку прийшла. Подивіться, це сумочка. Так, вам вона може дуже сподобатись. Вона мені сподобалась страшно в онлайн-магазині. В неї була 50% знижки, а я дуже люблю цей бренд. Класний польський бренд. І вони роблять класні сумки і класний одяг. Одяг такий прям оверпрайс. А сумка за такою ціною можна брати. Я так рахую. Хоча ця сумочка виявилась такою маленькою, прямо подивіться. Якась вона занадто маленька. Хоча, блін, на відео прям гарна. Але хотілося б трошки нижче. Хотілося б трошки її ширшою. А це прям ніби якась дитяча сумочка. І я ще вагаюся на рахунок неї. Ви бачите, я так люблю коричневий. Ну, от високо, да? Люблю дуже коричневий і все хочеться коричневе. І в мене такий пасок коричневий, і я хотіла під сукню одягати ось цю сумочку. Ой, подивимося. Все те, що мені не сподобається, я сьогодні ввечері ще побіжу повертати, бо хочеться не купувати те, що мені не треба, тільки те, що мені треба. Через це ми це все приміряємо, компонуємо і дивимося, що до чого пасує, що не пасує, що ви зможете носити з різними образами, а що тільки з одним. І якщо тільки з одним образом, то на що воно вам треба? Наприклад, навіть ось цей корсет на день народження, який я купила, я його поміряла з джинсами своїми звичайними. Дівчатки, це так гарно. Я буду його носити ціле літо, 100%.
І можна під різні джинси компонувати. Тому ми обираємо завжди якісь речі, не на один раз і не до одного образу, щоб вони пасували вам до багатьох образів, і тоді в цьому є сенс, в моєму баченні. Тому що якщо я їду навіть в якусь подорож, я люблю брати речі, які я можу поєднувати одне з одним і створювати багато різних образів, хоча в мене нібито й мало речей. Цю сумочку я купила і думала, що це буде офігенно виглядати разом з коричневим паском. Вона виконана з джинси, це ZARA, вона коштувала недорого, 1500 гривень приблизно. Тут такі виточки на талії, і вона йде по талії. Потім ще пасок наверх, і це прямо по-ковбойськи так виглядає. Боже, в мене ще шляпа є, але шляпу я точно тут не зможу взяти з собою, бо вона жарка. Сукня, ну, виконана, як і всі джинси в Зарі, хорошо. Я була здивована, що мені захотілося її. Просто щось якось потягнуло. Потягнуло мене на такий стиль, і мені здалося, що в Грузії буде хорошо, якщо щось буде одне відкрите, типу ножки. Декольт не буду відкривати, бо я не хочу, щоб до мене хтось цеплявся. Взагалі мені не хочеться. Хоча я буду з хлопцем, ніхто не буде цеплятись до мене. Дівчатки, я ж кажу, під джинс це буде гарно, але це вже не ковбойський стиль, це вже щось інше.
Повноцінний образ я зібрала разом з моїми босоніжками з Massimo Dutti. Я хотіла з коричневим ремінем носити цю сукню, але обрала чорну через чорне взуття. Вона мені дуже подобається. Сукня виконана чудово, з класної джинси, вона дуже цупка, тримає форму, навіть коли я без ремінця, воно виглядає чудово. Глеб, якщо будеш шуметь так, то я тебе вигоню з дома. Навіть без паску підкреслює талію і виглядає супер. Подивіться. Я навіть не знаю, як краще. Хоча, добре, під це взуття краще з паском, але якщо я буду в якихось тапках, ну, отак пішла і все.
Way too high to be worried about what a nigga said about me. I'm way too fly to be coming down, dishing out game for the free. I'm way too fly not to go and running.
Це що, закінчуємо вже майже <laughs> розпаковку, але я вам ще буду образи показувати, тому не переключайтесь, бо ми зараз подивимося, як це все гарно компонувати. Мої ідеї для вас і для себе. До речі, це відео я ідеально скомпонувала з моїм збиранням валіз. Я подумала, що вам буде цікавіше? Подивитися, як я збираю валізу, чи подивитися розпаковку з Зари і плюс образи. Ну і був вибір мій очевидним. Що мені буде цікавіше? Я думаю, вам буде теж цікавіше, якщо чесно. Туфельки. Також це все я замовила з надією підібрати якесь взуття під мій костюм на день народження. Я ламала довго голову, хотіла білі лодочки, я їх не знайшла, ті, щоб мені пасували. Цілий тиждень намагалася в переривах від роботи щось шукати. Коротше, ще такі, вони мені сподобались, я їх вже приміряла, але вони не підходять ідеально під мій оцей образ.
Вони такі прозорі, Але через це я навіть не знаю, чи воно виглядає на мені естетично, чи навпаки якось не дуже естетично. Я ще цього не зрозуміла.
Купальник, який я купила в цю подорож. Я замовила собі купальник в магазині MEDUZA-Swimwear. Тут спідничка. Чорний, суцільний. У мене тут є, я можу вам показати, але не думаю, що вам там дуже понятно буде. Тут така сітка, він іде як суцільний, з гарним декольтом. Такий сексі, чорний, дуже з гарної якості. Офігенний. I like this. І до нього спідничку, яка перетворює цей образ нібито в сукню. У мене навіть хлопець спитав: а куди ти таку сукню замовила? А це не сукня, дівчатки, це купальник, в якому я буду ходити на пляж, і всі будуть думати, що це я в сукні вечірній пішла на пляж. Гарної якості, він був дорогенький, але з такої якості, мені здається, що воно того вартувало. Класний купальник. І давайте все міряти.
Ну, як сукню я би не ризикувала одягати цей комплект, але на пляж це буде дуже гарно. Подивіться, як виглядає ця спідничка на мені. Можливо, мені треба трошки більший розмір в грудях, але я задоволена вже і цим вибором. Він сів гарно, якщо що, трошки буду поправляти. Він виглядає дуже стильово. Скрізь такі вставки прозорі, бачите? І я думаю, що через них ми будемо загорати, але він буде суцільним. Такий от образ на пляж. Не знаю, чи з цими бутами. Просто я просто буду одягати тапки і так ходити.
Numbers up and hit 'em with a fee, you way too dry to be hating on that dripping nigga who they wanna.
Дівчата, ми тут з'їздили з хлопцем знову на закупи вже останній раз. Останній точно раз. Покажу вам, що я обрала з косметики собі, дуже довго хотіла, і мені мій хлопець подарував це. І також я покажу, що носити хлопцю. Ой, покажу вам з фотографіями не його, а з сайту, щоб вам було зрозуміліше, що це за речі. Артикули також залишу на кожен продукт. Я впевнена, що ви також думаєте, боже, в що мені одягнути мого хлопця літом? Тому що хочеться, щоб хлопець також виглядав в відпустці якось розслаблено, не так, як він постійно ходить на роботу, правильно? Давайте я вам покажу просто все, що ми купили, і почнемо ми з самого цікавого, звісно, те, що собі взяла, мені воно саме цікаве. Я вже десь тижнів два придивляюся до палетки від Make Up Forever. Я бачу, що вона зараз дуже популярна, це якась новинка від цього бренду. І мені її сьогодні подарували. Я в шоці. Дівчатки, це така була радість велика, до сих пір являється радістю. Я точно зніму якийсь рілс. Однією цією палеткою можна собі зробити весь макіяж. Тут є і рум'яна, і спеціальний висвітлювач для вашого повіка. Я просто не знаю, як це буде на українській мові. І коректор під очі, і тон. Тут все є. Контурінг. Дівчата, коротше, мені дуже цікаво, що вийде. Підписуйтесь на мій інстаграм, щоб не пропустити цей рілс, як я буду використовувати тільки цю палетку для всього мого макіяжу.
До неї я взяла собі дві кісточки, мені порадила дівчинка в Сефорі, яка там дорadzала. Боже, мене польські слова, українські слова, все змішується. Вона мені порадила взяти пензель спеціальний для рум'ян, який буде більш плотний, тому що в мене він не був плотним. Вона сказала, що вона буде дуже добре мені розподіляти все. Ну, у мене десь така сама плотність. Ну, ні, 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 не така. Другу кісточку. О, блін, а ця в такому гарному футлярі. Був футляр і не стало футляра. Ну добре, я його починю. Спеціальна кісточка для коректора. Вона також дуже плотна, з таким скосом. Мені сказала пані консультант, що вона буде дуже класно розподіляти. Дуже хотіла собі цей блиск. І тепер він в мене є. Я думаю, ви бачили його зараз, тому що він з дуже цікавим аплікатором, таким гелевим. Він м'якусінький, я ще нічого не видавлювала. Думаю, що в використанні він буде дуже приємним. Такі подаруночки я сьогодні отримала від свого хлопця. І давайте, що вам буде цікавіше? Я думаю, що спочатку одяг покажу. Перше, що ми йому купили, це тапки Adidas. Думаю і надіюсь, що вони будуть зручненькими. Це не таке цікаве, я думаю, для вас. Далі ми купили офігенну футболочку. Дівчатки, подивіться. Вона така вже йде курортна, я би сказала. Мені подобається. Ми взяли в XL розмірі, хоча він у мене елічку носить. Просто хотілося, щоб воно було більш оверсайз. Всі артикули я залишу вам. Якість хороша, класна. І дивіться, який ми купили костюм. Вау, шорти і така рубашечка. Я рахую, що це супер класний улов. Така рубашечка, і він виглядає по-літньому. Боже, мені до цього образу буде просто ідеально. Ой, там засвічує, ну нічого. Він з приємного такого матеріалу. Давайте подивлюсь, що за склад. 55% льону, дівчата, 45% віскоза. Мені здається, що це хороший склад, як для Зари. І ще ми купили сестрі Глеба ось такий набор від Керастас. Це офігенний подарунок. Мені ось так здається. В них якась нова колекція вийшла, яка пасує до всіх типів волосся. У нас в наборі і шампунь, і кондиціонер, і ще якийсь спеціальний серум для волосся. Глеб! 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 Иди сюда. Ну-ка, иди сюда.
Да не иду, я не пойду туда, Настя.
Ну хорошо, тогда просто комментируй.
Лёг.
Він собі обрав парфуми, побачив їх і...
Бархатная белая упаковочка. Не дороже обычных духов.
Ого! Вообще другие, <laughs> чем были там. Там что, сколько там миллилитров было? 100? А ну дай.
Перфект.
Да? Ого! Які вони гарні, подивіться. А чим тобі пахне, Глеб? Ой, але це такий запах.
Дерево.
Восточные танцы.
Гуталин.
Та-та-та. Що це таке гуталін?
Погугли.
Ну, запах в стилі Tom Ford. Він такий древесний. Ой, дуже класний. Але тяжкуватий. На літо може бути тяжкуватим, але йому дуже захотілося. Глеб, а ти можеш виключити все?
<laughs> Давай я быстро договорю. Більше нічого не буду показувати. Такі древесні, дуже-дуже елегантні. Я думаю, що це прямо такі на вихід. І коли в тебе грайливе настроєння, коли в тебе грайливий настрій. Глеб, так? В тебе сьогодні грайливий настрій був? І через це ти купив. Коротше, все. А, тебя видно в зеркале, Глеб! Помаши привет всем. Сала па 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 ва ва вау. Все, ми з вами прощаємось, пішли збирати валізи, їсти. Я не знаю, чи ви чуєте, як він уже собі все підігріває. О, ми ж мали замовити щось ще поїсти.
Уже поздно.
Ні, все. Всім пока. Підписуйтесь на мій канал. Боже, як ти шумиш. Ставте мені лайки. Глеб, будь ласка, скажи завдання їм.
Все ставьте Насте лайки.
Ні, давай зараз ще.
Репости.
Скажи, який коментар написати.
Ставьте ей лайки. Делайте репосты. Ставьте в комментарии. Не, не сердечки, что-то другое.
Можешь какое-то слово кодовое. Кто досмотрит до этого момента, должен написать комментарий, чтобы мы видели, что вы досмотрели. Ты такое задание там уже придумал, Глеб. Господи, зачем так складно? Чуть полегше.
Горячий блинчик.
Так і написати? Той, хто напише гарячий блинчик, <laughs> я буду знати, що ви додивилися аж до цього моменту. Все, дівчатки, пока. Зустрінемось в Грузії. Паски носити. Глеб, тише! Але в інстаграмі я з'являюся чаще. І в мене прийшли всі мої діперсняки. <laughs> І тепер я там така активненька. Підтримуйте мене. Я буду дуже вдячна вам за підтримку, за любу підтримку. Все. Обов'язково напишіть мені коментар, щоб як можна більше людей побачило це відео. Цілую, па-па!
Hating on the dripping nigga who they wanna be. I'm ran up my partners, I'm too activated now.
Ой, таке гарне світло сьогодні, що я так швидко все зняла.
She gon' let me rub
Ой, не показала вам іще шампунь. А, не надо його показувати, да і все.
yapping on the gram, he ain't hitting on the stepper, baby, you know how to play it.
Піди піцу поїж. Все, я йду їсти піцу.
I don't speak a lot, but I demean when I say it.
Всім пока.
You are not a threat, I got the game face on.
Зустрінемося скоро.
Even though you greet me with your stank face on. Nigga, quit the capping with your gangbang song. You ain't never hit the block it take place on. Moving with the mission, had to cancel out the clutter. Quarantine clean, two stepping in the gutter.